Продовжуємо обговорювати новорічний стіл. Пам'ятаєте, був такий десерт Павлова австралійський.
Так.
А от з'явився чебурек Віткоффа.
<laughs> Так.
І це абсолютно не про стіл.
Угу.
Це нова іронічна ідіома, яку світ отримав з зусиллями спецпосланця американського президента. Придумала її в листопаді, ось цього 25-го, російські пропагандисти, коли розповіли, що Віткофф після зустрічі з кадровим російським дипломатом Юрієм Ушаковим з'їв в ресторані чебурек.
Угу.
І ось цей вислів чебурек Віткоффа одразу отримав додаткове смислове навантаження.
Давайте розберемося, що то все означає.
Ага.
Значить, привести черговий чебурек Віткоффа, це означає запропонувати, очевидно, халтурку або якусь нісенітницю, яку вмілий переговорник зумів нав'язати якомусь простаку або профану. І тепер всі мирні плани, які Віткофф везе з Росії, називають чебурек.
Чебуреки.
Свого часу Трамп довірив юристу і забудовнику Віткоффу таку складну дипломатичну місію, тому що розчарувався в дипломатах старої школи. Принаймні так він сам пояснив своє рішення. І тепер на прикладі Віткоффа увесь світ перевіряє, чи дійсно кожна кухарка може вести дипломатію. Отже, хто такі справжні дипломати, як їх обирають, як готують і як оцінюють їхню роботу? Спеціальний сюжет до Дня дипломата підготували наші журналісти. Дивимося.
І що про це думають янтики?
Так.
Щоб працювати в дипломатичній службі, кандидат повинен бути громадянином України, добре володіти українською і взагалі відповідати всім вимогам державної служби. Щоправда, для дипломатів критерії відбору є значно суворішими, ніж для звичайних держслужбовців.
Це стосується кваліфікаційного рівня, необхідно отримати диплом рівня магістр. І також для того, щоб перебувати на дипломатичній службі, пані чи пан мають володіти двома іноземними мовами. Це важливо, і це от той мінімум, який необхідний для входу в дипломатичну службу.
Англійська не є обов'язковою, а от знання російської мови держави-агресора взагалі не зараховується. Поширена думка, що дипломатом можна стати лише після навчання за спеціальністю міжнародні відносини. Але насправді все це міф. Українська і світова практика доводить протилежне, де головними дипломатами ставали люди без профільної освіти. Серед них колишній держсекретар США Майк Помпео, який мав військову та юридичну освіту, а також спецпредставник президента США Стів Віткофф, бізнесмен і девелопер нерухомості без класичного дипломатичного досвіду.
Дипломатична служба, вона відносно велика, і сучасна дипломатична служба потребує різних фахівців. Знову ж таки, від колег, які мають фахові знання в політології, міжнародних відносинах, до журналістики, культури, економіки, фінансів, IT.
Перші знання майбутні дипломати отримують у вищих навчальних закладах, а далі професію опановують вже під час роботи в Міністерстві закордонних справ. Важливу роль у цьому відіграє дипломатична академія. Це не звичайний виш, а навчальний центр, де дипломати мають змогу весь час підвищувати свою кваліфікацію. Там вони вивчають міжнародне право, мови, економіку, безпеку, сучасні технології, правила етикету та дипломатичний протокол, щоб бути завжди готовими до переговорів.
Коли йдеш на переговори, особливо коли це було з Росією, то я для себе виробив формулу знати предмет і мати хребет. Це дуже важливо. Тому що на переговорах це змагання інтелектів і змагання знань. І дипломат має мати енциклопедичні знання.
Нині Україна має 142 дипломатичні установи за кордоном. Серед них понад 90 – це посольства в інших країнах, близько 30 – консульські установи. Решта – постійні місії при міжнародних організаціях. Приблизно 1200 дипломатів і працівників дипломатичної служби працюють за кордоном. Їх кількість майже вдвічі більша, ніж у центральному апараті МЗС в Україні. Водночас у міністерстві не приховують і визнають, цього недостатньо, фахівців бракує.
Основна проблема – це рівень зарплати, на жаль. Ми можемо молодому спеціалісту, який заходить до нас на дипломатичну службу, платити заробітну плату на руки трошки більше, ніж 20 тисяч гривень. Я задам просто відкрите питання. Якщо ця ж людина піде в будь-який офіс іноземного посольства тут в Україні, скільки він або вона буде там отримувати? Я думаю, ми всі розуміємо. І це реально величезна проблема для нас і для системи.
Під час війни роль українських дипломатів кардинально зросла, адже вони щодня ведуть переговори про постачання зброї, енергетичного обладнання, надання фінансової та гуманітарної допомоги.
Ти маєш добре розуміти національні інтереси власної держави і чи то в Києві, чи то за кордоном представляти інтереси всієї нації. І мені здається, що є просто категорія людей, яким подобається не приватний інтерес, бізнес і добробут особистий, да, там, скажімо, а власне служіння державі, служіння своєму народу.
Робота дипломата за кордоном обмежена в часі. Зазвичай це 3-4 роки. Після цього відбувається обов'язкова ротація і повернення в Україну щонайменше на 2 роки. І так по колу. Перед новим відрядженням можна обрати до 3 бажаних посад, причому одна з них обов'язково має бути в країнах Азії, Африки або Латинської Америки.
Далі спеціальна кадрова комісія оцінює кандидатів і вирішує, де людина буде найкориснішою, намагаючись поєднати потреби держави з досвідом і можливостями самого дипломата, рішення якого нині напряму впливають на ситуацію в Україні і на життя тих, хто боронить країну на фронті.